Нашого друга Андрія Жука, блогера, журналіста та народного активіста, який постійно бореться проти свавілля, проти корупції і проти всього, що відбувається в нашій державі, шістнадцятого березня було викрадено. Мама від шістнадцятого березня через всі можливі інстанції, через поліцію, прокуратуру, тому подібні речі намагається з'ясувати, де зараз знаходиться її син. З того часу він на зв'язок так і не вийшов. Скажіть мені, будь ласка, чому в нашій державі відбувається те, що відбувається? Чому всі люди, які намагаються виправити щось в цій кривій, гнилій системі, постійно мають страждати? Чому ми допустили те, що зараз відбувається, і чому людина, яка намагається щось виправити, постійно виходить крайньою?
Де, де?
Е, ізолятор тимчасового тримання в Пустомитах.
Пустомитах?
Так.
За що?
Затриманий.
Затриманий. Можна визнати, знати, за що затриманий. Він нічого не зробив.
Дивіться, я не знаю, е, зробив, не зробив. Я є чергова частина. Я не можу.
Я розумію, а слідчий може сказати?
Дивіться, ми не даємо яку інформацію. Він затриманий, знаходиться в Пустомитах. Там далі з'ясовано.
Можна номер телефону Пустома, де він є?
Номер телефону Пустомитах ми не маємо.
Де, як не маєте? Як... Назву скажіть.
Ізолятор тимчасового тримання, місто, місто Пустомити.
Ясно. Дякую.